Більше 40 квадратних кілометрів або понад 30 населених пунктів у Малинській громаді обстріляли російські військові за період повномасштабної війни. Про це розповів малинський міський голова Олександр Сітайло. Як відбувається розмінування територій – далі.
На сьогоднішній день наші служба ДСНС відповідно провела певні роботи та заходи стосовно розмінування даних територій, і з певністю можу сказати, що на території населених пунктів рухатись сьогодні безпечно, але, на жаль, за межами населених пунктів, відповідно, в лісах є ще певна загроза, тому що розмінування воно не проходило суцільно, воно проходило візуальне обстеження і таким чином максимально намагалися швидко, якісно провести ці роботи. Разом з тим, наші рятувальники вилучили близько 3,5 тонн вибухових речовин, пристроїв, снарядів, які були відповідно знищені згідно порядку.